Вітаю! Ти вже здогадався, що сьогодні ми будемо робити аплікацію. Відгадай загадку, щоб дізнатися, що ми будемо виготовляти. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед пливе. Людей на собі через хвилі везе. Що це? Корабель. Ми зробимо ось такий кораблик. Спочатку зрізаємо кути у синіх квадратиків. Це будуть ілюмінатори, тобто вікна. Потім приклеюємо їх на білий прямокутник і розрізаємо навпіл білу смужку. Далі складаємо жовтий круг навпіл. Це буде корпус кораблика. На нього приклеїмо прямокутник з ілюмінаторами. Це буде приміщення для пасажирів. Прямокутник намазуємо до середини по довгій стороні і наклеїмо по центру човна. Тепер на жовтому прямокутнику намазуємо довгий край і приклеюємо його до зворотнього боку білого прямокутника. Це приміщення, з якого капітан керує кораблем. Далі до жовтого прямокутника приклеюємо білі смужки, одну вище, іншу трохи нижче. Це труби. Тепер приклеюємо рятувальний круг. Блакитним фломастером на крузі і на трубах малюємо смужки. Кораблик готовий. Можна подорожувати. Успіхів тобі!